Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, чому Telegram став одним із найпопулярніших джерел новин серед українців. У цьому відео розкриємо основні причини, що спонукають людей обирати саме цей месенджер для отримання актуальної інформації. Однією з ключових причин є вільний доступ до інформації. Telegram дозволяє обійти цензуру та швидко отримувати оновлення, що особливо актуально в умовах невизначеності та війни. Користувачі цінують швидкість доставки повідомлень і зручність використання месенджера. Канали дозволяють миттєво ділитися важливою інформацією, що є надзвичайно важливим під час кризових ситуацій. Telegram надає можливість ознайомитися з різними точками зору. Завдяки великій кількості каналів від офіційних видань до незалежних аналітиків, кожен може знайти джерело, яке відповідає його поглядам. За даними Forbes, популярність Telegram серед українців зросла до вісімдесяти одного відсотка, що значно перевищує показники інших месенджерів. Опитування, проведене Фондом «Демократичні ініціативи» та Центром Разумкова, показало, що п'ятдесят три відсотки українців отримують інформацію про війну саме через українські телеграм-канали. В умовах війни інформаційна безпека набуває особливої важливості. Telegram дозволяє оперативно реагувати на події, що відбуваються, не обмежуючись традиційними ЗМІ. Таким чином, Telegram стає не лише засобом спілкування, але й важливим інформаційним майданчиком, який впливає на формування суспільної думки в складні часи. Анонімні телеграм-канали часто стають джерелом дезінформації та маніпуляцій. Інститут масової інформації зазначає, що такі канали можуть поширювати фейки під виглядом експертних коментарів. Росія активізувала інформаційну кампанію для підриву мобілізації в Україні, використовуючи анонімні телеграм-канали для поширення пропагандистських наративів. Як боротися з дезінформацією? Перевіряй джерело. Довіра до новини починається з авторитетного джерела. Якщо бачиш новину в телеграм-каналі без підпису автора, перевір, чи її опублікували великі ЗМІ. Перевіряй факти, шукай підтвердження з різних джерел. Новина про злив секретних документів, перевір, чи це підтвердили офіційні особи. Не поширюй неперевірене, навіть якщо це звучить правдиво. Перед тим, як репостити скандальне відео, подивись, хто його зняв і в якому контексті. Знай свої емоції. Дезінформація часто грає на страху, гніві, жалості. Якщо новина викликає сильні емоції, зупинись і подумай, чи не маніпулюють тобою. Користуйся фактчекінгом. Є ресурси, що спеціально перевіряють фейки. До прикладу, StopFake, Брехунець, По той бік новин. Також Інстаграм-медіа «Де-факто» – це студентська ініціатива Інституту журналістики імені Тараса Шевченка. Тут все про медіаграмотність, фактчекінг та критичне мислення.
Дякую за увагу! Якщо вам було цікаво дізнатися більше про вплив цифрових технологій на суспільство, ставте лайк, підписуйтеся на канал та діліться своїми думками в коментарях. Пам'ятайте, що критичне мислення та перевірка джерел є ключовими в сучасному інформаційному просторі. До зустрічі в нових відео!